Як глибоко релігійна людина, Ярослав Стецько був великим подвижником ідеї українського патріархату. Тут, при домовині Святій Софії в Римі, прощаються з покійним святої пам'яті патріархом Йосифом І.
Батьку батьківщини. Український нарід, воююча Україна, українці у всьому світі, від тундр і тайг далекого Сибіру і Заполяр'я, почерез рідні землі, аж ген у бразильські і австралійські простори, оповиті глибоким смутком, прощають сьогодні ваша святости, як свого духовного батька, як святого України, патріарха Української католицької помісної церкви, найбільшого українця нашого часу. Будьте з собою ваш заповіт. Ви завжди апелювали до величі нашої християнської нації, щоб розбудити в нас самопошану, гідність, почуття власної вартості, щоб уміти постояти за свої права проти сильних цього світу. Ви, наш патріарше, нав'язували до світлих епох нашої історії, до нашої власнопідметності на релігійно-церковному і національно-політичному відтинках життя. Ви, святійший, навчали нас єднати християнську з патріотично-національною ідеєю. Ідея власної держави християнського змісту належала до вашого національного релігійного вчення. Ви, батьку наш, однаково страждали за ідеї Христа і України. Для вас, святійший, вони були нерозривно зв'язані зі собою, бо лише в українській християнській державі можливі людські вольності і права, розквіт наших церков. Свята Софія і святий Юр були для вас символами нашого героїчного християнства і нашої культури, що є істотним елементом нашого суверенітету, передусім духового. Християнський Київ і атеїстична Москва – це були для вашої святості символи протиставних світів. Свідомі загрози для України і всього світу, його культури і цивілізації з боку антинаціонального безбожницького російського імперіалізму, ви змагалися за власнопідметне оформлення усіх проявів життя і творчості нації. Патріархат для вас – це була духовна держава, як і для усього нашого народу.
Ви боролися за нього не для себе, але для нашої церкви і нації, для добра всього християнства, для добра екуменічного руху, зокрема ж для піднесення і вшанування церкви катакомб, для відмічення її окремого Богом визначеного післанництва серед усього християнства. Від імені воюючої України, від усіх українців, які завжди були вірні вам і у найважчих хвилинах ваших зусильних змагань, також на чужині за українську християнську правду, складаю перед вами, патріархом України, присягу бути незмінними послідовниками ваших заповітів, здійснювати ваше національно-релігійне вчення, іти за вашими дороговказами, берегти патріаршу ідею та захищати створений вами український патріархат. Ви, наш патріарше, святий України, перейшовши у вічне життя, перед Всевишнім, як заступник України, молити будете за ласки Господні для нашої церкви, для українського народу, щоб ваші мрії і ідеї допоміг нам Христос Спаситель здійснити якнайскорше на українській мученицькій землі. І ваші мощі могли спочити в столиці святого Андрея Первозванного і Володимира Великого Святого у Києві у велике тисячоліття.
Вічная.